У військово-повітряних силах України підтвердили збиття уже четвертого за минулий тиждень російського винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири. Це сталося на Маріупольському напрямку.
Не провоцировать нас на зеркальные действия.
А загалом зараз війська загарбників почали скорочувати авіаційну активність і використання керованих авіабомб після того, як Збройні сили України збили кілька російських винищувачів Су тридцять чотири на півдні України. Подальше зменшення кількості ударів російських плануючих бомб у Херсонській області може дозволити українським збройним силам, особливо морським піхотинцям, які закріпились на лівому березі Дніпра, більш вільно діяти у ближніх тилових районах. Нагадаємо, що рашисти використовують ударні планерні бомби, щоб російські літаки могли залишатись на відстані п'ятдесят-сімдесят кілометрів, не долітаючи до лінії бойових дій. А зменшення використання авіації свідчить про те, що рашисти вже почали серйозно непокоїтись можливостями української протиповітряної оборони фронтового рівня.
На лівобережній Херсонщині біля населеного пункту Кринки росіяни застосовують проти українців заборонену хімічну зброю. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Попри заборону, прописану у міжнародних конвенціях, українців труїть вісімсот десята бригада морської піхоти Чорноморського флоту Росії. Вороже угруповання скидає на позиції Зе Ес У аерозольні гранати К п'ятдесят один, наповнює їх подразнюючим газом. А двадцять другого грудня у своєму телеграм-каналі ворожа вісімсот десята окрема бригада морської піхоти опублікувала великий допис, у якому розповіла про радикальну зміну тактики, яку бригада застосовує проти українських військ у Кринках. Як коментують ці дані наші військові?
В нас поки що нема верифікованих даних про це. Ми вивчаємо обстановку, збираємо дані з різних напрямків в зоні нашої відповідальності. Якщо буде зафіксований такий факт і він буде підтверджений, звісно, він буде і оприлюднений.
Тим часом у небі над Херсонщиною московити теж міняють тактику. Росіяни поставили на паузу використання тактичної авіації та керованих авіабомб на Херсонщині. Це сталося після феєричного збиття українським військом одразу трьох ворожих Су тридцять чотири.
На даному етапі не спостерігаємо активності тактичної авіації такою, якою вона була раніше, і використання керованих авіабомб після того інциденту не зафіксовано.
У повітряних силах додають, ворог намагається розвідати те, чим були збиті одразу три їхні літаки. Але говорити про це ще зарано.
Таким чином противник зараз все ж таки намагається розвідати якомога більше, зібрати інформації в тих регіонах південних, де, власне, відбулось збиття російських винищувачів. Зрозуміло, що вони шукають ті засоби, якими були відправлені <clears throat> Ті літаки, ну, вічний польот, як то кажуть.
Заодно у повітряних силах попереджають, Зе Се У вже не раз доводили, що відправити у такий вічний політ можуть не лише на Херсонщині, адже ворожі сушки вже падали і над Чорним морем, і з боку північного кордону на Брянщині. Юрій Ігнат додає, ворог має розуміти, наші далекобійні системи, зокрема й надані закордонними партнерами, можуть з'являтися на різних напрямках, а для цього потрібно, щоб таких засобів у Зе Ес У було більше. Адже російський диктатор Путін вирішив продовжувати війну до остаточної перемоги, а в Україні на карту поставлено існування Євросоюзу. Про це в інтерв'ю The Guardian заявив верховний представник Є С із закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель.
Він не відмовиться від війни, особливо перед американськими виборами, які можуть надати йому набагато більш сприятливий сценарій. Тому ми повинні готуватися до конфлікту високої інтенсивності протягом тривалого часу. Росія ніколи не була здатна стати нацією. Вона завжди була імперією з царем, з радами, а тепер і з Путіним. Це константа Росії, її політична ідентичність і, як наслідок, загроза для її сусідів, а особливо для нас.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history.
Ефект стабільно їм влаштовують Зе Ес У. Зокрема, на лівому березі Херсонщини українські дрони щодня спалюють тут десятки одиниць ворожої техніки. Таким чином захищають захоплений морпіхами на окупованій Херсонщині український плацдарм. Кадрами спаленої до Різдва ворожої техніки поділився командир роти Птахи Мадяра.
А у нас нормальна така тяга. Гарно храбак закінчується. Справу зроблено, горить добротно. Коли люди займаються, то горять вони всі.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Законопроєкт, який має узгодити всі питання щодо мобілізації, невдовзі зареєструють у Верховній Раді. Про це в інтерв'ю Суспільному повідомив міністр оборони. Рустем Умєров не розкрив деталі документа, а зазначив, що законопроєкт має встановити чіткі правила мобілізації, щоб процес був зрозумілий суспільству.
Хотіли обговорювати або торкатись.
За словами міністра, його мета – змінити уявлення про мобілізацію, щоб її більше не сприймали як покарання.
І це зробили деякі такі і мета, як я сказав, вирішити ці проблеми.
Чільник оборонного відомства також зазначив, що нині триває робота з базами даних різних міністерств, щоб створити єдиний реєстр військовозобов'язаних.
Уточнити, чи не здається вам, що на свого обов'язку служити батьківщині? Тобто, якщо цього... Це має бути динамічним, все змінюється.
На запитання щодо повісток у смартфонах міністр відповів, що нині працюють над цим технічним рішенням.
Міністри приходять командуючі, то це якщо подивитися з чотирнадцятого року до там. Ми готуємо матрицю відповідальності або матрицю мобілізації, яка повинна бути зрозуміла для суспільства. Головний меседж – це як можна зайти в периметр для служіння своїй е, нації, країні, що буде, коли ти зайдеш в цей військовий периметр, як ми тебе будемо тренувати, як ти будеш їхати на злагодження, як будуть, які відпустки і коли у тебе буде, і як ти закінчиш служити своїй країні і вийдеш з цього периметру, доки йде війна.
А ось в Дії електронних повісток не буде, і це остаточне рішення.
Ми хочемо, щоб дев'яносто п'ять відсотків населення мінімум мали доступ до якісного інтернету, як і до мобільного, так і до фіксованого інтернету.
Про це у своєму телеграм-каналі написав Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації. Його заява з'явилася одразу після виходу інтерв'ю Рустема Умєрова, де міністр оборони розповів про розробку формату запрошень до Т Ц К через електронні сповіщення.
Також ми хочемо навчити шість мільйонів українців базовій цифровій грамотності. Ви заходите в послуги, заходите в